Я щоранку мокручий омут поринаю у вишкільний відпочинок далекий спомин.
Саме такий танець підготували шестикласниці гімназії «Запорізька Січ» до свята останнього дзвоника. І хоча за парти школярі сіли цьогоріч ще у березні, позитивні емоції від очного навчання й досі переповнюють учнів.
У нас буде флешмоб, е, ми будемо його танцювати. Ем, Ми його придумували самі, самі, і це, надіюсь, сподобається всім. Я побачила учителів, е, е, своїх однокласників е, вживу, а не за екранами. І дуже сподобалось в укритті, так як він дуже гарний, красивий і дуже сподобалось мені. Мені подобається, е, коли дають якісь е, такі е, завдання е, на творчість, там, ну щось таке. Е, Мені, е, ми навчаємось у кабінеті е, за розкладом.
До свята гімназисти підготували також унікальні декорації у запорізькому дусі, дерево побажань та національні обереги ляльок-мотанок.
Наше сьогодні свято, воно зветься «Острів дитинства». Ми знаходимося на острові Хортиця, а свято «Острів дитинства». І тому всі локації – це те, що символізує острів Хортиця. Якщо це побажання, то це дерево побажань. Ну, лялька-мотанка – це взагалі оберіг будь-якої родини, і нашої шкільної родини так само.
Завдяки підтримці UNICEF та допомозі від іспанського уряду в гімназії відремонтували укриття і змогли вийти на змішаний формат навчання. На ремонт партнери виділили дванадцять мільйонів гривень, ще три мільйони залучили з міського бюджету. Привітав дітей зі святом сам посол королівства Іспанія. Зокрема, разом з малечою залишив і своє побажання на чарівному дереві.
Сьогодні прийдете зі школи і подякуєте батькам, що вони у вас такі гарні, добре? Обіцяєте?
Now we reach the level of
Ми досягли рівня у понад сто десять мільйонів євро для систем технічного обслуговування для вашої країни. Тепер наша система співпраці досить децентралізована, і приблизно половина з цих коштів надходить від іспанського агентства зі співробітництва, а решта – із децентралізованої корпорації. В Україні вже є система регіональної допомоги, яку потрібно налагоджувати через угоди між регіонами, а також через розвиток регіональних програм для України.
It's pleasure for UNICEF.
UNICEF із задоволенням за підтримки ключових партнерів-донорів, таких як Іспанія, має можливість поширювати нашу допомогу на область та місто, щоб забезпечити кожній дитині право на освіту в Запоріжжі, оскільки, як ви знаєте, з ковід дев'ятнадцять та повномасштабним вторгненням відбулися значні перебої та втрати у навчанні, з якими стикаються діти по всій Україні.
А мені сказали, що ви не хочете закінчувати навчальний рік, а хочете навіть влітку вчитися, правда? Як так?
Загалом позмінно заняття у гімназії відвідують близько двохсот дітей. Харчування для початкової школи забезпечують у форматі кейтерингу. Вадим Сорин, Микита Дайнега, телеканал М Т М.